Красота, красота. Так, ну що вам сказати? Як той казав, заєбісь, чітко. Це ж, як бачите, прийшлося такі здоровецькі робити кронштейни, бо, бо ті були короткі. Прийшлось би або стойки доварювати, ну або кронштейни. Я вибрав краще кронштейни. А оцей, що дядьковий кривенький, як бачите, то він взагалі красиво, блядь, закидає. Ну, тут відстань між ними мала, то тільки так. Ну, тут ще треба його трошки сюди вперед. Ну, тут треба длинші шпильки робити. Бо тут, як бачите, іскос. О, а цей пару сантиметрів назад. І буде красота. Ну і наперед треба. Ото там, де пару соломинок валялось, це передній не докидав трошки. Ну, воно, знаєте, буває, що вітром земля перевертається, воздух виганяє і видуває, буває. Ну, і так, я думаю, результат заєбістичний.